І всім привіт! Ви дасте мені величезне запитання. Як я викладаю прем'єру з третім рівнем, якщо я ще не виклав перше і друге? Я просто там додавав кучу пісень, і воно вибило авторські права. Видаляйте, чи будете платити зарплату. Ну, типу, гроші. Я зразу видалив і може, не знаю, що я буду робити. Но прем'єра, напевно, буде в кінці або колись точно буде. Але ми сьогодні не будемо проходити третій рівень. Ми сьогодні будемо проходити ось це мені вибило. Ось це не хочу. Я вже проходив. І там нічого такого цікавого. Так, є міні-ігри. Це я не знаю, що прочитати. Так, читаємо. Оце що, оце що, і оце що. Так, заходимо на перше. І. Так, ми будемо його слухати, я зрозумію. Ми граємо за зомбі? Завжди, коли ми рубаємо, зразу дають то. Ну тоді давайте, якщо на то пішло, зробимо ось так. Ой, знаю, як зробити. Я сюди ще. Ну, дивіться. Так. І сюди. Во, бомба. І ще ззаді. Сонця. А зараз той має за цей вот. Мене оце так класно грати за зомбі. Але чого в нас так мало тих зомбаків? І запитання, що це за зомбі? Ось цей третій. Це баскетболіст? Чи що це? Я без поняття. Давайте ще поставимо трошки. Ну, як то сказати, трошечки, трошки. І зробимо ось так. Во, дивіться, яка арта. Все, ми виграли. <laughs> А що це за зомбі? Ну, по виду він дуже класний. Так, давайте далі. На наступний раз знайдемо. О, господи, як їм далеко йти. Час витрачаю. Я кубок. 1000 дає!
Це мені якщо пограти ще 4 рази, то я можу отримати. А скільки коштує? А скільки коштує? Скільки? Скільки? 150 тисяч тих монет? Да добре, а це що? Господи, знову та реклама. Ненавижу реклами. Так, ну і що? Так я зрозумію. Ну, звичайний рівень. Добре, go. Ну і що тут такого? Ну, і на зомбі. Секундочку. Старт пішов зомбі. Типу, в мене диви скільки грошей. А це що за вогонь? Добре, давайте його ось так поставимо. І вже все. От сюди. Ей. Все, плей. І що це? Що це за... Нічого собі, що це за вогонь?